1 вересня – початок осені, початок шкільного життя. Особливе свято. Для батьків першокласників чимось схоже на День перемоги. Свято зі сльозами на очах. Для самих першокласників перший крок у доросле життя. Для решти школярів може навіть і не свято зовсім, а день кінця літа. Але все-таки, хто б що не думав, 1 вересня – надзвичайний день. Море білих бантиків, море квітів, море посмішок. Перший дзвінок, нові туфлі, нова форма, нові портфелі. Нове все. Для вчителів початок нового навчального року, початок трудових буднів. Але все одно свято, без якого вже не мислять свого життя. У цьому році з 1 вересня починають діяти нові навчальні стандарти для початкової школи. Згідно з ними, починаючи з першого класу, всі школярі починають вивчати іноземну мову, а з другого – легку інформатику. Ще однією інновацією стандартів для початкової школи є введення для учнів під час кожного уроку з будь-якого предмету двох пауз для зарядки. Крім того, збільшено кількість годин для фізичної культури до 3 на тиждень. Нововведення торкнуться і середньої школи. Для п'ятикласників вивчення другої іноземної мови тепер вводиться в обов'язковому порядку. Для старших класів вводиться можливість не примусово, а за бажанням викладання деяких предметів на іноземній мові.